Огляд на сірий бокс з акриловими фарбами. Відкриємо та подивимося, що входить до набору. Також на самому боксі написано його наповнення, дата виготовлення та виробник. Сірий металевий бокс з пластиковими вставками, який надалі можна використовувати для зберігання художнього приладдя. Маленька пластикова палітра, яку буде дуже зручно брати для пленерів, якщо вирішите малювати не тільки вдома. Два синтетичних пензлика, один з яких плоский, інший круглий. Прозора точилка на один отвір для стандартних олівців. Біла гумка, яка не буде займати багато місця у вашому пеналі. І сам набір акрилових фарб 10 кольорів. Фарби по 12 мл знаходяться в тюбику, що робить їх зберігання довше та менш витратним. Зробимо свотчі з кожного тюбику, щоб в подальшому бачити, які кольори використовувати в роботі і побачити яскравість та щільність цих фарб. Олівчик HB, який входить до набору, пише м'яко і також може підійти для розтушовки та вимальовування більш чітких деталей, а не тільки для початкового скетчингу. Фарби яскраві, по консистенції не густі, підійдуть для тих людей, які вперше знайомляться з акрилом. Добре змішуються між собою, тож цієї кількості кольорів вам буде достатньо, щоб створити власні відтінки для вашої картини. Для малюнку я вибрала скетчбук цієї ж фірми, на мою думку, якого папір може підійти для акрилових фарб. Самі фарби лягають м'яко та з першого шару видно їхню щільність. Акрил швидко висихає і не втрачає первинну яскравість кольору, тому з наступним накладанням відтінку або іншого кольору не займе багато часу. Також з цими пензликами легко малювати та робити потрібні штрихи для різних технік та доповненості картини. Малюнок майже завершений, а кількість фарби, яку я брала для квітів, використала зовсім трішки, тому вони досить економні. В кінцевому результаті картина виглядає яскраво, кольори не втрачають своєї насиченості при висиханні. Тому бокс добре підійде для тих, хто починає своє ознайомлення з акриловими фарбами.